Якби я вам сказав, що я вмію читати думки людей, які давно померли. Якби я вам сказав, що я вмію обмінюватись думками з людьми, які знаходяться на іншому краю земної кулі. Ви б вирішили, що я говорю про щось таке містичне, щось магічне. Насправді це про писемність. І сьогодні говоримо про писемність і такий компендіум писемності – книжки, де передаються знання, передається досвід, передається мудрість. І сьогодні купити книжку українською, ну, на раз-два, дуже просто. Вони продаються на кожному кроці в сотнях книгарень, які заполонили великі міста. Говорять навіть про вибух книгарень. Якщо книгарні немає у твоєму місті, не проблема. Можна замовити в інтернеті. Українська книга – це модно, українська книга – це цікаво, українська книга – це якісно, це класно. Обкладинки модняві, ілюстрації розкішні, вибір величезний. Але так було не завжди. Були часи, я добре їх пам'ятаю, коли українську книгу в Україні знайти було, ну, майже нереально. Наших авторів, деяких, видавали ще якось, а ось переклади світових бестселерів зась. Ну і світову літературу та класику читали лише російською. Колись ми жили в країні, де дев'яносто п'ять відсотків книжок були російською. Їх завозили без оподаткування і часто, давайте чесно, нелегально. Продавались вони буквально в кожному підземному переході, на кожній ятці. В той же час українські видавництва ледь виживали, а якість друку, ілюстрації, паперу відбивала бажання витрачати на ці книжки свої гроші. Це нове відео з циклу, а можна сказати, з серіалу «Довга війна». З вами Олексій Ковжун. Сьогодні говоримо про те, як українська книга російську перемогла. Уявіть картинку. дев'яносто перший рік. Україна отримала незалежність. Зникла державна цензура, можна робити, що хочеш, ну, головне не попадатись. Разом з совком розвалилась і книговидавнича інфраструктура, а також всі і всілякі канали дистрибуції. Напівживі колишнє радянське видавництво так-сяк працювали, навіть щось видавали, але сильно привабливим та якісний цей продукт назвати було важко. В мене є такі книжки вдома, мають історичну цінність, бо виглядають вони, ну, так собі. Посипались всі канали розповсюдження книжок. Такі радянські монстри, релікти, динозаври, як Академкнига та інші, постійно потерпали від спроб рейдерського захоплення просто приміщень. За посередництвом місцевої влади, корумпованих чиновників, депутатів у книгарень забирали приміщення, відкривали там ресторани, нічні клуби, магазини брендового одягу, банки, все що завгодно. Держава на той момент була вкрай слабкою, і їй було, ну давайте чесно, посрати на книжковий ринок в Україні. Було не до того. Книжки на той момент не вважались чимось прибутковим чи, боже борони, стратегічним. Тож увага політичної еліти була прикута до інших сфер – банківська, енергетична, промислова. А книговидавництво та книгодистрибуцію віддали на відкуп вільному ринку. Оця невидима рука. Людям буквально ніде було легально купити книгу. Ну, риночок порішав. На цьому фоні, звісно, розквітла нелегальна торгівля. На вокзалах, в мафах, на ядках, в переходах, на книжкових ринках по типу Київської Петрівки. Саме там спраглі до літературного контенту українці могли купити собі детективчик чи жіночий роман, а може навіть і комікс для дитини. І всі вони були від російських видавництв російською мовою. Завезені через кордон, без сплата мити та податків. З продажу цих книжок так само мало хто платив в бюджет відсоток. Ну, були такі неформальні податки, якась мзда міліціонеру чи щось там заносили браткам, які опікувалися цією точкою продажу або взагалі всім ринком. Якось так сталося, що росіяни швидше зорієнтували ситуацію після розпаду совка і змогли налагодити віддамо належне масове виробництво масової літератури. Отут вам Донцова, її іронічні детективи про життя на Рубльовці. Я не знаю, скільки вона тонну їх видала. Тут вам Бушков з бойовиками про справжніх мужчин. Тут вам дуже чудові романи в м'якій обкладинці про суку прокурора, солнцевську братву, тут вам дитячі казки про Діда Мороза і Ємелю, тут книжки про Єгипет, тварин, давній Рим, видані, до речі, якісно, за американською ліцензією з чудовими ілюстраціями. Тут вам якісні переклади російською світових бестселерів в жанрах фантастики, фентезі, пригодницьких романів, будь-чого. Як так сталося? Прикол в тому, що російським видавцям непогано так допомогла їхня росіянська держава. Ще в дев'яносто другому році в Москві було затверджено федеральну програму підтримки національного книговидання. Завдяки реалізації цієї програми світ побачили майже сорок тисяч найменувань соціально значущих видань. Потім в дев'яносто п'ятому році прийняли закон про государственную поддержку средств массовой информации и книгоиздания Российской Федерации. Тьфу, звучить жахливо. Але цей закон став справжнім проривом, справжнім криголамом для російських видавництв. Там були чітко прописані дуже істотні пільги з податкового, митного, валютного і інших видів фінансового господарського регулювання видавничої діяльності. Зокрема, звільнення всіх видавничих процесів від Пе Де Ве. Будь-який бізнесмен вам скаже, що це Клондайк, це Ельдорадо. Тож російські видавці змогли наситити власний ринок і залишались кошти і можливості для експансії в так званому Ес Ен Де. До нас везли мільйони екземплярів літератури на будь-який смак. Люди її купували, а що ще є? Треба ж якось себе в метро розважити, дитині для розвитку щось купити. Ну, взагалі є звичка читати. По собі знаю. Ну, ясна річ, з цього українська держава не отримувала ні копійки. Окремі посадовці так щось отримували, власники точок теж якось жили, кажуть, непогано. Ну, а про підтримку українського книговидання тоді мова взагалі не йшла. Виживайте як можете. Я дуже добре пам'ятаю розмову на Петрівці в дві тисячі п'ятому році. В мене був знайомий продавець, який чітко міг сказати, що тобі потрібно. Книжки, ясна річ, були російською. І я приходжу, а він е, такий щось злий, щось настрій в нього поганий. І книжок небагато. Я питаю, а що є нове? А він каже, оцей ваш Майдан, ви ж там типу перемогли, ви ж типу молодці. І тепер затримали фури з книжками на кордоні. Я кажу, ну, а чому раніше не затримували? Він каже, так система змінилась. А тепер не зрозуміло, кому заносити, тож, думаю, два-три тижні, пам'ятаєте, оці два-три тижні, і якось воно владнається. І правда, владналось, книжки зайшли. Просто був такий перебій. І уявляєте, я не можу купити собі книжку, тому що фури стоять на кордоні, тому що змінюється міліцейське начальство. Це дивно. От прям дивно. Але так було. Окей, все було насправді не дуже добре, але не так катастрофічно, як здається вам з дня сьогоднішнього. Так, була навала російської літератури, але на цьому фоні тихо, повільно, з великими муками закладались підвалини майбутнього прориву української книги, майбутнього вибуху книгарень. В ґрунт, окупований російськими книжками, починали падати зерна майбутньої української масової книги. Вже в дев'яносто першому році в Харкові з'являється видавництво «Фоліо», яке одним з перших почало видавати світову класику українською. У Львові з'являється видавництво «Кальварія», яке теж знайомить нас з українською прозою і поезією. Вони відкрили нам, зокрема, Ларису Денисенко, Любка Дереша, Марію Матіос, Олесю Ульяненко та багато інших імен. В дев'яносто другому році Страшно подумати, як швидко вони ростуть. В Києві Іван Малкович заснував легендарну «А-ба-ба-га-ла-магу». Тож невеличкі приватні видавництва почали пробиватися з-під снігу та робити перші кроки на книжковому ринку України. Звісно, спочатку вони не могли конкурувати з російською видавничою махіною, тому займали, ну, таку собі нішу. Але виживали, жили і чекали свого часу. Я добре пам'ятаю, як ми зайшли з моїм колегою, з арт-директором, я тоді працював в рекламі, на книжковий арсенал, і в нього прям аж серце боліло, коли він дивився на а, класно видані російські книжки і, ну, такі, скажімо так, не ідеальні обкладинки українських. І я йому казав, почекай, воно зміниться. Він каже, так не маєш потреби, а росіяни нас давлять масою. Але виживали, ставали краще, і це вистрілило. Важливою проблемою наших видавництв був, ну, банальний брак коштів. Бо все ж таки, крім того, що видавництво книжок – це важлива місія, це ще має бути бізнесом. І видавництва не заробляли стільки, щоб купувати ліцензії на видання світових хітів, тому більше концентрувались на світовій класиці, яка не потребувала ліцензування, або на молодих українських авторах, які просто мріяли бути виданими і не очікували мільйонних або, принаймні, серйозних гонорарів. Дуже важливо, що видавці зрозуміли, що вони мають гуртуватись та огорнутися один до одного. Тож в дев'яносто четвертому році відбулася одна із найважливіших подій в історії української книги. У Львові відбувся перший форум видавців. В ньому взяли участь на початках всього декілька десятків видавництв, але з кожним роком він набирав обертів і зрештою став не тільки професійною подією, а й справжнім культурним феноменом з панельними дискусіями, лекціями, презентаціями, читаннями. Ну і, звісно ж, там можна було придбати новинки українських видавництв. Цікаво, я пам'ятаю, коли він починався, було відчуття, що це великий книжковий базар, така собі Петрівка у Львові. І ми говорили з людьми, що це організовували, що потрібно саме вводити ці дискусії, а вони скаржились на брак коштів і все таке інше. Коли в минулому році я був на книжковому форумі, там були дискусії, які я відвідував, але книжку купити можна було в дружніх книгарнях. Чому? Бо Невигідно. Правда, цікаво. Отакі зміни відбуваються, тобто культурна подія працює, ну а книжку, що її тут купляти? Вон там напроти книгарня, її можна придбати і там. Того ж дев'яносто четвертого року нечисленні поки що видавці об'єднались в Українську асоціацію видавців і книгорозповсюджувачів, які мали лобіювати інтереси галузі в державних структурах. Ну, бо це галузь, як будь-яка вугледобувна, металургійна чи будь-яка. Тобто є інтерес бізнесу, який має бути представлений у владі, який має, держава має захищати і з цим працювати. А в дев'яносто шостому році Україна отримала свій перший бестселер. На полицях з'явився роман Оксани Забужко «Польові дослідження українського сексу», який став найбільш перекладеною сучасною українською книгою. Хайпу навколо нього було багато, книгу передавали з рук в руки, брали почитати і не віддавали. Слова хайпу ще не було, а хайп вже був. Ну і на той момент, якщо так подивитись в перспективі, все ж таки це був маленький острівець українського у величезному океані цієї росіянської книги. Ясна річ, ми раділи тому, що, дивіться, в нас є для народу Кокотюха, Андрухович та Забужко для інтелігенції та Жадан для молоді. Але це не вирішує проблему, бо в той же момент у росіян були тисячі Кокотюх, гірше, але тисячі на будь-який смак, сотні Андрухович та Забужок, для подумати, гірших, але багато. І ще більше таких собі жаданів для молоді. Наявність десятка талановитих письменників не компенсує масовість російської навали. Ну, бо купив книжку Кокотюхи, прочитав, окей, за тиждень в метро, а що далі? Чекати, поки він знов щось видасть? Він же ж не якась там Марініна, це не конвеєр. Чекати рік або принаймні півроку хоча б. Звісно, ні, люди хотіли читати весь час. І цю прогалину заповнювала росіянська так звана література. Початок двотисячних років відзначився важливими подіями, які ще більш зволожили ґрунт, в якому, пам'ятаєте, лежали зерна майбутньої перемоги української книги. Зусилля видавців не пропали, і держава нарешті помітила книговидавців. Восени двотисячного року президент Кучма зустрівся з представниками галузі, послухав про їхні болі і проблеми і дав відмашку підтримати вітчизняне книговидавництво. Через півроку Рада прийняла закон, яким видавництво звільнялось від податку на прибуток. Можна сказати, що Данілич врятував українське книговидавництво. У дві тисячі першому році почав діяти закон України про приєднання України до договору Всесвітньої організації інтелектуальної власності про авторське право. І що? Чому це важливо? Це вкрай важливо, тому що західні правовласники не хотіли мати справи з видавництвом з країни, де їхні права аж ніяк не захищені. Тепер ми отримали можливість без перешкод, без Московії напряму купувати права на видання західних бестселерів. Не забула держава і про закупівлі. Почала діяти дуже важлива програма поповнення бібліотечних фондів. І видавництва купували частину накладу для розповсюдження по міським та сільським бібліотекам, які, на щастя, все ж таки зберіглися. В тому ж дві тисячі першому році відбулося перше нагородження авторів від конкурсу «Коронація слова». Коронація, ну, цей конкурс був меценатським, і головним спонсором виступав шоколад «Корона». Колись він був українським та смачним. Я пам'ятаю ті часи, але це моя суб'єктивна думка, можете її не враховувати. Умови стали краще, і на ринку почали з'являтися нові і потужні гравці. В двотисячному році в Україні е, нідерландці започаткували клуб сімейного дозвілля. А в дві тисячі першому році у Львові з'явилось видавництво «Старого Лева». І через пару років на ринок вийшов наш формат. Вони конкурували з росіянами в сфері нонфікшену та боролись за уми айтішників, підприємців та маркетологів. До речі, це цікаво. Е, якось так прийнято в українських соцмережах плювати в сторону грантів, грантожерів, Сороса, але саме західні грантодавці в двотисячних роках опікувались українським книговиданням навіть більше за саму державу. Діяли постійні програми та тренінги від Фонду відродження, Гьоте-інституту, ю ес ей ай ді, Царство Небесне та інших донорів. Видавцям допомагали налагоджувати бізнес-процеси, впроваджувати найкращі західні практики видавничої справи і знаходити партнерів. Ці гранти та тренінги допомогли виростити нове покоління видавців, які після дві тисячі чотирнадцятого сприяли тому неймовірному розквіту української книги, в якому ми зараз живемо. Те, що справи йдуть вгору, демонструвало й те, що в дві тисячі одинадцятому році на додаток до Львівського форуму видавців, який починався, пам'ятаєте, як професійний такий професійне збіговисько, з'явився книжковий арсенал в Києві. Кількість учасників на таких подіях вимірювалась вже сотнями. Додатковий буст розвитку галузі давала і покращена система дистрибуції, тобто система, в якій почав з'являтися якийсь лад. Почали відкриватись книгарні і, що дуже важливо, інтернет-магазини. Ятки з переходів ще не зникли, але вони не були королями книжкового ринку. Легендарна Петрівка почала загинатись, де, до речі, українську книгу потрібно було добряче пошукати. Була пару точок, але великою популярністю не користувалась. Я пам'ятаю, тут ідеш тут езотерика, фантастика, підручники, а тут українська книга. І там все. Від і фантастики, і езотерика, і підручники, але така маленька ятка, і там людина нудьгує, бо такими були ятки тоді. Справи пішли краще, але, скажімо так, не ідеально, бо цифри вони суворі. Станом на дві тисячі тринадцятий рік російські видавництва займали понад сімдесят п'ять відсотків ринку. сімдесят п'ять відсотків. Тобто українська книга – це був такий все ж таки вже більший острівець, але все ж таки острівець. І тут відбувається революція гідності. Анексія Криму, початок війни з Росією. І українська влада, і українська нація зрозуміли, що так жити далі не можна, і ем, треба максимально швидко відгрібати від цієї Московії. І цей настрій, він сформував тенденцію, яка вплинула і на книговидання та дистрибуцію. У дві тисячі п'ятнадцятому році видавництва звільняють від сплати П Д В двадцять відсотків. Так, на хвилиночку. У дві тисячі шістнадцятому році нарешті обмежили ввезення російської літератури. Запрацював Український культурний фонд, який теж почав видавати <clears throat> гранти. Почали відкриватись книгарні. І це був вже прибутковий бізнес. Не ах, але ну, справжній бізнес. Відбувся ренесанс української книги. Люди, особливо молодь, хотіли читати українською і готові були платити за це нормальні гроші. Ну, в Україні книжки коштують трохи дешевше, ніж в Європі чи в Британії, але, ну, коштують відчутних грошей. Але ми з вами готові ці гроші сплачувати. Нарешті, нарешті у видавництв з'явились кошти на придбання прав, і багато бестселерів почали видаватись українською одномоментно зі світовою прем'єрою. Тобто ми включились в світовий ринок літератури.
І це дуже круто. А наявність прибутків дозволила залучити дуже якісних перекладачів. Переклади стало вкрай приємно читати. Закон про мову дві тисячі дев'ятнадцятого року ще більш добив оцю росіянську книгу. Шансів на перемогу у кацапів вже не було. Тепер вони так звужувались до острівця. Українське видавництво та українська література остаточно запанували в ненці. Бо якщо зараз зайти, наприклад, в книгарню «Сенс» або в книгарню «Є», то від кількості літератури української на будь-який смак просто розгубитись. Якщо прийти непідготовленим, не вивчити перед цим рекомендацію з буктоків, то блукати там будете довго. Якось ми з моєю дівчиною зайшли в «Сенс», і вона побачила книжки, вона вивчала соціологію, вона побачила книжки з соціології, і в неї виступили сльози. От буквально. Вона каже, половину з цього я не бачила, а інші я читала російською, Боже, яке щастя. В мене добра подруга здійснила свою мрію, вона демобілізувалась з війська і відкрила книгарню на Золотих Воротах. Тепер вони переїхали трохи на, на вулицю Рейтарську. Якщо будете, називається вона книгарня «Збірка». Вона принципово українською, польською, англійською, французькою, виключно нон-фікшн, і тут не буде ні, ні, ніколи не буде кави. На питання чому, не хоче вона кави. І при тому, що ну, вона не розбагатіла, але це працює як бізнес. І це стало таким модним місцем, де можна зустрітися з друзями і попорпатись в книжках, і поговорити про це. Якщо зараз потрапити на книжковий фестиваль в Києві, у Львові, на Закарпатті, їх зараз дуже багато. Ви потрапите на справжнє свято. Це місце, куди стоять кілометрові черги. Місце, де люди не тільки купують новинки, але приходять потусити, послухати письменників, моральних авторитетів, поспілкуватись між собою, просто провести час. Чи це вже остаточна перемога української книги? Якщо ми збережемо свою країну, то так. Місця для російської книги тут вже не буде. Хіба що мені казали видавці, що в нас є чорний ринок для російської книжки. Ясна річ, це зазвичай букіністичного штибу книжки, але мені приємно, що їх продають десь так, як наркотики, бо все росіянське Мабуть, ще більш шкідливо, ніж наркотики. Друзі, ми довго та болісно позбавлялись росіянського впливу в усіх сферах. Можу сказати, що в сфері книговидавництва ми досягли, може, навіть найбільшого успіху. Колеги попросили дати вам рекомендації, що почитати з новенького та цікавого. Маю зізнатися, я здебільшого читаю книжки англійською, але а, прочитаю вам своє замовлення, а, що я свіжого замовив. Це а, найкоротша історія Європи, це еволюція всього та боротьба за правду. Це не новинки, а, просто я свого часу їх не побачив, не прочитав. Тут вони попалися, я думаю, треба брати. А мені цікаво було побачити ваші рекомендації в коментарях. У мене є звичка читати, я не можу, навіть якщо мало часу спати, там три, чотири, два, п'ять годин, мені все одно потрібно, я це називаю, подивитись в літери. Тож читання – це така сама звичка, як будь-яка інша, вона, ясна річ, не така шкідлива, як бувають, але звичка така є. Тож рекомендуйте, будь ласка, мені цікаво, що читаєте ви. Зізнаюсь, я коли їду в метро і бачу людину з книжкою, я так підглядаю, що вона цікавить. Це прикольно. Книжки рулять. Гарного вам дня. Нагадую, якщо ви ще не задонатили на Збройні Сили України, зараз саме час. Варто подумати ем, про своє місце, бо, як ми вже казали, ми маємо бути або в армії, або а, на допомозі армії. Ну, якщо не виходить, принаймні донатити. Так переможемо. Слава Україні!